Хей, хей, ви на каналі Sviatyk Play, і зі мною сьогодні Дмитро з каналу Дмитро ТК, і сьогодні у нас рубрика «Битва будівельників».
Всім привіт! Всім привіт!
Так, по черзі ми будемо, получається, нажимати на кнопочку, у нас буде тут випадати, получається, папір з назвою, що нам треба построїти. І ми будемо строїти це за час, який там теж буде написано.
І ми будемо один одному оцінювати наші постройки, але основну оцінку будете давати ви в коментарях. Тому приємного перегляду. Перший нажимаю.
Давай. Та, нажимай, нажимай.
Добре, добре.
Так, що в тебе випало?
Такс. Ангар. 10 хвилин.
Ангар на 10 хвилин. Тобто нам прийдеться за 10 хвилин побудувати ангар.
Мгм. Ангар, ангар.
Ну, тоді я вибираю собі сторону. Ту чи ту.
Я туди, як завжди.
Ну, тоді давай все. Раз, два, три. Все, час пішов.
Ага. Добре.
І так, давай, строїмо ангар. Я зразу беремо тако, зразу беремо якісь ось такі от будматеріали. Та, отако. Маленька територія, я думаю, нормально тут прийдеться. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, раз, два. Ага. Раз, два. Отак строїмо, друзі.
Я не привик до комп'ютера, мені не дуже зручно строїти.
Ну, бач, в мене більше преимущества. Треба Діму обіграти любим способом, тому якось будемо зараз це робити, старатися, надіюсь, получиться щось. Раз, два, три. Ага.
10 хвилин це, оказується, мало. Я буду строїти невеличко.
Це мало, бо вже хвилина пройшла, як мінімум. Так, друзі, я думаю, зараз якось схитрувати, думаю, якісь чити зараз іспользую.
<coughs> Що? <laughs> Ти що там?
Ну, це, якщо що, без записі було, я просто сказав твою реакцію.
<laughs> Ти що, обіграти мене захотів, чи що?
Такс. І зараз скажу, о, я зараз як тут зроблю, вас всіх обіграю. Все, час вийшов, час вийшов. Все, ой, боже.
Добре, все, не строїм, не строїм.
Все, не строїмо, виходимо, та-та-та-та-та.
Виходимо в кабінку.
Ідемо в той дім.
Та, чекай, мені що ж треба вийти тут. І квест.
<laughs> Що це там за бункер?
<laughs> Бункер.
Так. Чекай. Так, до кого йдемо?
Чекай. Все, щоб не сквозило.
До кого йдемо?
Предлагаю до тебе.
До мене?
Щоб спочатку був настрій.
Ну тільки не смійся, давай, давай. Давай. Давай, давай, давай. Ну.
<laughs>
Ну.
Ну, я так скажу, це лучше, ніж в мене.
Ну, іди сюди, іди сюди.
Ну, це не зовсім. Просто в мене ангар, я тобі потім скину фотку, ти там, я думаю, десь ставиш на відео.
Ну, та-та-та-та, десь з правої сторони.
У мене ангар це трошки інше поняття.
Дивись, тут буква А, ангар.
А.
Тут ми заходимо.
Де? Де?
Во, тут, во.
А.
Тут.
А я типа не поняв, да?
А що?
Ну, це був похоже на якийсь домик бомжа.
А.
Тут ми заходимо, тут якийсь купол. Хотів тут якусь підсвітку зробити. Ну, час вийшов, на жаль.
Ти цього дзвоника поставити.
Ну, часу не було. Іди за мною. Тут у нас такий сіно, типу. Тут ось сіно.
Угу. А як сюди коні?
Так красиво, типу, вік. От сюди можеш лягти собі, поспати.
Ну, типу,
Дуже м'яко.
тут коні будуть, да?
Це типа корм для коней, та йой, не попав.
А, типу, я просто думаю, якщо коні сіно їдять, то як вони сюди вилізуть?
Ну, та-та. Так, пішли до тебе. Яку оцінку ти мені даєш?
Ну, пішли.
По 10-бальній.
Ну, нормально, якщо чесно, мені не прям сильно подобається, ну давай шістерку.
Шестеру. Нормально.
Типу, воно цікаво, ну.
6 з 10. Пішли до тебе?
Якби ж. <clears throat> Давай.
Пішли. Ні, то нормально, що? 6 балів, це взагалі круто.
Ну, нормально, просто якби чуть-чуть дизайну було більше.
Я тобі зараз поставлю 2.
<chuckles> Той ж я казав, в мене якась ліпьоха.
Що за палатка?
Металік, ти де? О.
Ну, погнали.
Ну, типу, це в моєму уявленні ангар, тільки він мав бути полукруглий. Типу, тут, бач, майже багато місця.
Ага. Ні, ну то нормально. Ну дивись, вікна є, спати є де. Та.
Ну, в ангарі не сплять.
То, що тут двері можуть прижати, то таке.
Оце я кажу, тут там можна прижатися.
Ну і за дверей мінус трохи, тому що якщо ти тако будеш іти, типу, ідеш, та йой, закрийте.
<clears throat> Може бути останнім.
Ідеш, і вони такі. І такі, і все, і все.
І нічого. А це вже треба менше тупити. Там з розгону треба, це для спортиків.
Та чекай, я вийти не можу.
Для спортиків.
Все. Ну прикольно, такий сталь, типу, та, це сталь.
<chuckles>
Ну, прикольно, прикольно.
Так, це сталь.
А що ти казав землю? А, ти хотів підлогу просто зробити.
Типу, ну, от ти візьми, зламай, там же ж бездна.
Ну, я бачу, та що тут.
Що? Що ти так кричиш, я злякався.
За те, що можуть прижати двері мінус, але за те, що сталь, ну це прикольно. Давай сімерочку поставлю тобі. Поки що. Скільки в нас балів?
Нормально.
7-6, тобто в тебе один бал.
<coughs> Мгм.
Плюс. 7-6, коротше, хай буде 7-6 просто.
Мгм.
7-6 є.
Мгм. Добре, і друзі хай оцінюють в коментарях.
Ну. Да. Хай вони оцінюють в коментарях, а ми йдемо другу будівлю строїти.
Постройку строїти.
І так, друзі, другий раунд. Я нажимаю на кнопочку, і нам випадає корабель на воді 15 хвилин. А, можеш подивитися.
Ой-ой.
Оце погано, тому що мало місця. Ну, нормально, я думаю, нормально.
А що як я читати не вмію?
А я це прочитаю. Час пішов, все, ми, коротше, строїмо, бистренько тако беремо ось цей матеріал трошки. Ой, на що я взяв два, я ж в креативі, беремо оцей матеріал. Ну, у мене вийде, я думаю, прикольно, не знаю. Ну, це не точно. Так. Раз, два, три, чотири. Такс. Погнали отак от. Скільки тут? Чотири. Ну, погнали сюди.
Раз, два, три, чотири. Отут можна строїти, я думаю. Отак, отак. Так, топорик. А де наш топорик? Де наш топорик? Де наш топорик? Ось це наш топорик. Опа. Ні, стоп. Неправильно виділив. Тут зараз в коментарях мене з'їдять, що я неправильно цей виділив.
Так.
Так, що це у нас за блок? Stripped Birch Wood, господи. Я забуду, поки буду писати. Як я вже забув? Stripped.
А там хіба нема номерів?
А?
Номерів хіба нема?
Та ні, мені здається. Ой, акація. Ні, мені акацію не треба. Мені треба цей. А, як він? Birch, Dark, Birch. Да, birch. Все, є birch. Тепер, тепер, тепер.
Блін.
Так, сюди, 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 сюди. Такс, такс, такс. Оп.
А де вода? А, вот то що ж є, блін.
Відро, та. Оп, оп. Оп. Birch. Ну, дивись, я вже дві стінки построїв, тобто мені ще трошки. І в принципі.
Дві стінки вже построїв?
Ну та.
Я ще взагалі нічого не зробив.
<laughs> Ну, вже 2 хвилини пройшло.
Я тільки думаю, як сетнути воду. І воно не відро води.
А там set water. Set water.
Ага, добре. Так все виходить.
Щоб ти не плутався, якщо що. Такс. Все, я стінки доробив. Тепер мені треба звідси сюди. Set water.
А water на яку букву починається? На W?
На W, та-та-та. Все, в мене басейн є, за слава Богу, хоч щось є. Такс. Вода є, тепер треба якось строїти корабель.
W.
Корабель я не вмію строїти. Та, щоби цей.
Де W?
W біля там, де йдеш вперед.
А, все. Понял.
Такс, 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 такс. Якийсь такий матеріал прикольний. От такий, я думаю, береза. Ну, нормально, береза. Такс, отак. А яку ширину робити той корабль?
Во, ти що, ідеально.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Щось не думаю, що я такий великий зроблю, ну да ладно. Такс. Тепер сюди.
15 хвилин це небагато, це треба невеличке ж.
Ну та, це щось таке.
Угу.
Оп, ну я щось завелике, напевно, зроблю тут. Ну не знаю, подивимося.
Ага, 12 секунд. А, все, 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 все.
Ай, блін.
Так, виходимо з построєчок наших, на жаль.
Так. День включи, будь ласка.
Включаю, включаю. Так.
Ой, я на цей раз з першого разу в двері попав.
Спершу, ну там трошки більше, а ну попаду я. О! Так, дивіться, ми построїли там такі, дивіться, я вам спойлер дам отакий.
Ну, хто першого? До мене таки. <coughs>
Опа. Так, ідемо зараз до Дімона, пішли. До тебе.
Ну, ну добре, добре.
Пішли, показуй.
Йди ти перший.
Показуй, показуй.
Йди ти перший.
Я перший, перший.
Да.
Не хочу дивитися, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу.
А ти поки вийдеш. Я не дострою тут зовсім нічого. Так розігнався.
<laughs> О, блін, а я думав, як це зробити, реально, то що тут оглибли. Ну, дивися. То, що він в морі.
<clears throat> Типу, тут ще мала бути ця кабінка, тут мав бути заборчик, тут прапор посередині.
Ну, дивись, дивись.
Тут навіть дзьобик я зробив.
Дивись. Ну, то, що він на воді, ну, окей.
Якби він водостійний. <chuckles>
Окей. Ну, вода така собі. Такий плюшечка з диркою тут така.
А що, не мокро?
А, то цей.
То спуск.
Ага, спуск, ага. То, тобто, коли проб'є, наприклад, ось тут. А, воно не проб'є, бо тут навіть вода не попадає сюди.
Отам туди спускаєшся.
Ну ладно.
Чого вона там має попадати?
Вот іменно.
Ти що думав?
<laughs> Так, домик трошки недостроєний.
Вони ж все на віка строять.
Вообще недостроєний.
Ну це така ця, як вона називається?
Ну слухай, ну десь може 4 бала воно десь тяне.
Я не пам'ятаю, як вона називається.
Ну добре, 5 поставлю.
<chuckles> А чого так багато?
5. Ну добре, 4, 4, як хочеш. Все, пішли мою постройку дивитися.
Та ні, ні, ні. Ух ти шо? Нічого собі в тебе тут басейн.
Він хоча б нормальний на воді.
А що ти не додумався просто зробити дирку в підлозі, заляти воду?
<laughs> Ні.
Типу, яка різниця? А чого?
Я не знаю. Ну, типу, прикольно.
Капець.
Дивись, от іди сюди.
Ну він тебе достроєний, да, чи ні ще?
Ну, ні, він взагалі, ну, типу, тут трошки не встиг, тобто тут кабінки.
Ну тут от на всі кімнати тобі треба було.
Тут дивися, якщо ми вріжемося, дивись, якщо ми тут вріжемося, то тут піде водичка.
Мгм.
Це погано.
Мгм.
Ну, тут не бажано, звісно, ламати, да, так. Ну, ладно.
<chuckles>
Ось так. Тут я прапор України, тут Титанік можна робити. У-у-у.
<chuckles> Це і є Титанік.
І тут, кстати, в деяких кораблях отакий ніс, типу, такий, дивись, іди сюди. Отакий от, що йде під низом. Не зверху, а під низом.
А, я, кстати, точно бачила.
А, і в мене ще є вентилятор, кстати. Тут всякі вікна.
А, о, це на що ти там щось там фігньою страдав, да?
Та-та-та-та-та-та-та. Ой, тут якось несиметрично.
Ой-ой, нічого собі.
Ні, ну типу, щось таке от.
Ну давай сімерку. Типу, він достроєний. Якби чуть-чуть над дизайном попрацювати, блін. А то
Ну, і так, у нас третій раунд, в принципі. Давай, Дімон, нажимай на кнопочку цю красу.
<chuckles> Ой, чекай, я тут топориком виділив.
Нічого, ми.
Так.
О, що там?
Чекай.
Що там?
Дім на дереві, 10 хвилин.
О, але дивись, не роби дуже великий, щоб він не перетинав цю от стіну із бедроку.
Ну, добре, добре, добре.
Catch another fight. The apple bottom make 'em wanna bite. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up. Don't know, now you know. If you broke, then you gotta let him go.
Put your hands up, feel the beat of DJ Junel Sagano Remix.
You can have anybody, any money, mo. 'Cause when you a boss, you could do what you want.
Зараз почекаю, чищу інвентар.
Ну, я не з першого разу знов попав, звісно. Фу, давай я тебе тут чекаю.
То зразу приходь сюди до мене, зараз у мене першу, да?
А, іти до тебе? Ну давай.
Ну, да, виходь. Ну, як тобі?
Що за стиль? Уф. То ти цих два дерева нечайно добавив, чи то так було задумано?
Та вони, це мало бути на них, але вони, я бачу, високими не ростуть.
Ні, то слухай, тут наоборот дизайн додає, у мене тупо одне дерево. Це таке саме дерево, як в мене.
Ну, ми це не оцінюємо, ми це не оцінюємо.
Чого? То ж нормально.
Ну, я дерево не сам робив, я його вирощував.
Та яка різниця?
Бачиш, навіть це трава появилася.
Є гарно та й гарно.
Трава появилася.
Так, вхід.
Трава появилася.
Покажи мені вхід.
Іди сюди. Виключай креатив. Ну, пішком.
Ну, я йду, йду, йду. О.
Ось драбинка.
О, там О.
Тільки ти не впади на мене, будь ласка.
О, ага.
<laughs>
Так, ну місце тут нормально, панорамні вікна такі огромні.
Типу, тут бачиш дерево якби визивав екстрасенсів, і, коротше, дерево тримається, так, бачиш? <laughs>
Нормально. Святі духи. Ну, слухай, я думаю, 9 балів можна поставити.
Впав кінчик. 9?
Да.
Ну, нормально. Треба трошки йому ще листя трошки дбати, він...
Ну, це дерево поставив.
<laughs> Що це за ялинка?
Ну, пішли, подивимося. Тут вхід, пішли. Де ти?
Ух ти що? А де хата?
<laughs> Іди за мною. Ось сюди, коротше, тако піднімаєшся, тут по такі от.
А де хата?
Ну, ти піднімайся, піднімайся за мною.
Поняв. Чуєш? А в тебе стоїть автопрыжок чи ні?
Ні. А, ні, стоїть, та-та-та, стоїть.
Ні, стоїть.
Я його виключу, він мене бісить.
Мене взагалі не бісить, мені наоборот без нього незручно.
Так, тут чекай. Опа, пішли, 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 пішли.
Назад, та капець, то поки підніметься, можна ноги поламати. Та ще й так мені незручно.
Прошу.
О, а чекай, чекай, а як?
Тут така.
Ти щоб обидві дверки зразу виключали, відкривалися, якось відкрив.
Там мод треба скачувати, то мод.
Що
Має бути, але його тут нема.
ти відкрив?
Ми ж без модів, ти казав, моди не хочеш. Тут, коротше, таке світло в мене. Отут можна повішатись.
Воно світиться?
Отако, і все.
<laughs> Поняв, це предусмотрено, да?
Тут така, типа, смотрова зона, ну я не знаю, як її сказати правильно. Отак.
Поняв, поняв.
Ну, зверху скажи, ну, скажи, що її навіть, ну, не видно, ту хату.
Ну, його не видно, серйозно. От я думаю, блін, а де хата?
Я от ці зелені вікна поставив, думав, що через них, ну.
Думаю, я щось думаю, блін, а ці ступеньки це, певне, є хата.
<laughs> Ні. Ну, я, бач, сховав, типу, щоб її не було видно так сильно.
Ну, нормально, нормально.
Ну, оцінюй.
От її реально не видно, там тільки вікно треба було б зеленіше.
Там же салатово дуже було.
Ну, прикольно. Ну, класна ідея, теж дев'ятка. От ідея прикольна. Такі сходи теж, що не поймеш даже.
Угу.
От його так не побачиш з першого погляду.
Так.
От мені це подобається, прикольно.
Ну, дев'ятка, та?
Я знаю, що мені треба було в моєму домі додати.
Що?
Як у цій будці, щоб угли були з цього, з берези.
Ага. І так, друзі, хто хоче другу серію, пишіть в коментарях, ставте лайки, діліться відео. В описах є мій Telegram, Діскорд, ссылка на канал Дмитро ТК.
Канал, ну.
Підписуйтесь. Всім дякую і всім пока-пока-пока.
А також оцінюйте наші постройки в коментарях.
Ну та, це звісно, це звісно.
Конечно, конечно.
А ти покажи, як палають зорі, коли погас останній маяк, навіть коли світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти як. А ти покажи, як палають зорі, коли погас останній маяк, навіть коли світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти як.